І ти просто якось приймаєш це як частину цього. І я не думаю, що там є якась реальна проблема. Знаєте, я думаю, якщо питання базується на тому, що називається «Америка перш за все». Знаєте, перший, напевно, один з перших хлопців, той, хто веде «Америка перш за все», це Трамп.
Коли я почав у 2015 році з президентом Трампом, і я пам'ятаю, перше питання, яке я коли-небудь отримав від репортера, було від хлопця з
Джентльмен на ім'я Бенджі Сокол, який мав MSNBC, у 2016 році сказав, чи є Америка першою ізоляціоністською. І тому що він згадував 1939 рік, коли рух «Америка перш за все» був дуже сильним ізоляціоністським рухом. Тож ні, зовсім ні.
Він сказав, що це означає повернутися до нашої американської конституції, де перші три слова Конституції «ми, народ», сміливо написані. І сказав, все залежить від того, що відбувається в Америці. Тому що якщо Америка перша, знаєте, якщо це добре для американців, добре для всіх інших. І це повертає нас до принципів, які ми мали в кампанії 2015-2016 року.
Отже, ваша відповідь хороша, але вона також має дуальність. Дуальність полягає в тому, що це і транзакційно, але більш-менш повертається до цього.
І я не думаю, що це взагалі незручно. Я думаю, що це можна зробити і бути інтерактивним також. Але знову ж таки, я закрию це коло, але я думаю, що справжня заслуга Альянсу зараз – це єдність, яку ви бачите.
І я сказав це минулого тижня. Насправді, кілька з вас були в кімнаті, коли я це сказав. Минулого тижня, коли ви були на Генеральній асамблеї, і я не думаю, що європейці усвідомлюють, наскільки ви дійсно хороші. Ви дійсно хороші в тому, що робите. І вам не потрібно.
Добре мати Сполучені Штати з вами в альянсі, але ви можете справлятися з речами самостійно досить добре. Гаразд? Іноді це як, ну, знаєте, за відсутності кращого. Це і я не шкодую, або, можливо, це погана аналогія, але я все одно її використовую. Це схоже на те, коли мої діти були готові їздити на велосипедах, вони починали з допоміжних коліс. Вам не потрібні жодні допоміжні колеса. Ви зараз досить добре справляєтеся самостійно. І я думаю, що це було важливо знати і впевненість у тому, що ви там, ви можете впоратися з будь-якою ситуацією. Тож ми виховали дуже сильну.
Це цікаво.
Якщо подивитися на найсучасніші винищувачі у світі F-35 і F-22, які ми називаємо винищувачами п'ятого покоління, сьогодні я можу назвати 6 європейських країн, які вклалися в програму F-35. Ви можете випускати або дуже скоро зможете випускати 400 F-35 на рік. Максимум, що росіяни можуть випустити, це 100.
Ви можете очистити небо за допомогою F-35 без жодного американського F-35. І коли ви дивитеся на такі речі, як те, що зробили нідерландці, передавши F-16 Україні, збиття деяких з тих дронів і F-16, це є. І я б просто сказав Альянсу, ви кращі, ніж думаєте, і у вас багато спільного.